Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала, отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем, Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он, де клуня, а мені там і фіг, і родзинок, всього понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали, і ніколи я нікому ніже злого слова не сказала, уродлива та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, й рушники вже ткались. От-от було б подавала, та лихо зустріло. Рано вранці, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, та в повні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я не ледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею вітер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що ручаюся, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те й не впустили, що цареві московському коня напоїла. Батурині, як він їхав Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сейм потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних, коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшись, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки й осталась Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою.
Каже, коня напоїти, а я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі, і всі сіли воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене й досі на митарство не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіть, сестриці.